Під час сесії Житомирської міської ради шістнадцятого жовтня житомирський активіст заявив про кнопкодавство. Він зафільмував, як один з депутатів голосує за себе і за колегу.
Я, будучи на сесії, бачив, що Наталя Леонченко побігла десь в туалет чи куди, і про те, що інший депутат Сергій Колєснік кнопкодавив за неї, я то засняв на камеру, викликав поліцію, бо це порушення Кримінального кодексу України, стаття триста шістдесят шість. Вона говорить про те, що це службове підроблення. Я вважаю, що там було службове підроблення, так як в протоколі голосування сесії будуть фальшиві результати. І тому тим самим, що Колєснік про кнопкодавив, він створив те, що він порушив дану статтю Конституції України, Кримінального кодексу України. Як бачите, поліція їх визвала після сесії і почала у них відбирати пояснення.
На відео чутно, що секретар Галина Шиманська пропонує голосувати за питання про перелік матеріальних цінностей, що є власністю Житомирської міської територіальної громади, та передачу їх на баланс.
Матеріальних цінностей, що є власністю Житомирської міської територіальної громади, та передачу їх на баланс. Проект рішення розглядався на постійних комісіях Погоджувальній раді. Прошу проголосувати в цілому.
Леонченко Наталю натиснули на кнопку і проголосували за двох.
Так я нажимав на свою кнопку, на свою.
Ні, ну це надійшло повідомлення.
Так я свою карточку.
Е, ви відео є, де ви нажимаєте на свою і на Леонченко. На дві карти.
Ну, ви знаєте, я не пам'ятаю.
Ні, не пам'ятаєте.
Скажіть, я не.
Ви, бу- ви будете надавати покази зараз мені з даного приводу?
Ну так я ж кажу, покази. Я навіть і не пам'ятаю, що насправді. А в якому питанні? Ви пам'ятаєте, в якому питанні? Чи, можливо, хто хтось пам'ятає?
Ви близько, близько одинадцяти годин сорок дев'ять хвилин. Там просто на відео не дуже видно, що зараз ми візьмемо.
Ні, я просто до чого питання. Це питання було там забезпечення, ну, життєдіяльності міста чи якесь приватне питання. Я до чого?
Питання точно ще на даний момент не встановлено.
Ну, я скажу чесно, я не пам'ятаю.
Ну, зовсім сьогодні на сесії ви натискали на іншу кнопку, крім своєї?
Ну, можливо, там. Можливо, можливо, десь, будемо казати, там.
Натискали, так? Да? Чи ні?
Я не пам'ятаю. Я чесно кажучи, я не пам'ятаю.
Не пам'ятаю.
Я правда не пам'ятаю.
Поліція склала протокол на депутата Житомирської міської ради Сергія Колесника. Коментувати ситуацію журналістам він не захотів.
Все, надалі чекайте дзвінка від е, працівника відео.
Дякую. Я зрозумів, дякую.
До.